Всім привіт! Мене звати Безносенко Анастасія. Я учениця ліцею «Центральний», навчаюся в 10 класі. Я вже четвертий рік знаходжуся в парламенті дітей міста Кропивницького. Я балотуюсь на голову комісії партнерства та зовнішніх зв'язків. Всім рекомендую вступати в парламент дітей міста Кропивницького, тому що діти реалізовують себе, показують свої уміння, які в них є ідеї. Ми вміємо комунікувати з іншими, ми розвиваємося. Також наша молодь дуже заохочується до різних процесів життєдіяльності нашого міста. Парламента діток міста Кропивницького є такі партнери, як наукова бібліотека, краєзнавчий музей, обласний архів і головна місцева влада, міськрада і виконавчий комітет, а також громадянські молодіжні та волонтерські організації. Хочу я вам представити свої ідеї. Зовнішні зв'язки. Партнерство з військовими дітьми в дитячих будинках, розвиваючи заходами та центрами, притулками для безпритульних тварин, навчальними закладами, реабілітаційними центрами, екологічними компаніями, благодійними фондами. Зробимо наше місто кращим для нашого майбутнього. Проблеми сучасності. З такими партнерами ми охоплюємо важливі аспекти нашого життя. Це підтримка екології нашого міста, залучення молоді в активності міста, розвиваючі центри для дітей, діти-сироти та їм допомога, люди, яким потрібна допомога в лікуванні та реабілітації, безпритульні тварини. Переваги цих зв'язків: робити молодь кращою, досвідченішою, навчити її співчувати і допомагати іншим. Партнерство з військовими допоможе наблизити перемогу, підтримати військових та їхню силу волі та духу. Реабілітаційні центри допомагати в реабілітації, підтримувати їх, брати участь в якихось допомогах. Тварини допоможуть в реабілітації. Екологічні центри допомагати озеленити місто, розуміти, до чого це може привести, якщо цього не робити, залучати молодь до активності в житті міста. Партнерство з притулками. Тварини можуть допомогти в реабілітації, також тварини буде приділена увага.